Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про те, що десятого червня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України прийняла у другому читанні і в цілому проект закону про внесення змін до пункту вісімнадцятої статті десятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх родин, їхніх сімей. Щодо саме в питаннях відпусток військовослужбовців, відповідний даний законопроект був зареєстрований за номером дев'яносто три сімдесят вісім. Згідно нових змін, передбачена більша тривалість відпусток, зокрема щорічної, в сумі до тридцяти днів, та надана можливість військовослужбовцям строкової військової служби отримувати додаткову відпустку. Згідно в цілому даного законопроекту, військовим надається відпустка тридцять днів плюс десять днів за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Відпустка взагалом, згідно даного закону, може бути надана частинами тричі на рік за умови одночасної відсутності не більше ніж тридцять відсотків загальної чисельності військовослужбовців. От про такі зміни сьогодні хотіла вас ознайомити. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. І обов'язково бережіть себе та свої родини.